Похоже на
Народитися з лисиною, Поліна, це тобі як чоловік кажу, може абсолютно будь-хто. А от гідно пронести її крізь все життя і по ітогу зробити фішкою під силу далеко не кожному. Усім привіт! Мене звати Дмитро Обрізан, і тема сьогоднішнього спецвипуску «Поп-конвеєра» – ця блискуча лисина.
Привет, друзья! Мое имя Полина Логунова. Гладкость – сестра таланта. Сегодня в спецвыпуске «Поп-конвейера» мы поговорим о звездах, которым лысина принесла популярность и всенародную любовь.
Пок. Дивіться сьогодні у спеціальному випуску «Поп-конвеєра». О! Работає. Василь Вірастюк розповідає про способи догляду за лисиною.
Дружина мені досить часто робить е, масажі, втирає, втирає спеціальний лосьйон в голову.
Руслан Захарченко критикує українських зірок.
Ну, то что моветон. Вот длинные волосы, там, это как вот Павло Зибров.
Валерія Крук поспілкувалася із лисим дизайнером Бічолей Тетрадзе.
Я сейчас люблю такие стиль, знаешь, такой лисий голова, такой длинный борода и много тату здесь такой. такой.
П'ятірка найкрутіших жінок без волосся. А також у рубриці «Хто крутіший» стосунки з'ясовують Брюс Уілліс та Ігор Крутой.
Зло должно быть наказуемо.
Поліна, погодься, зараз лисина – це насправді не вада, а скоріше крутий аксесуар класних пацанів. Джейсон Стетхем, Брюс Уілліс, Доктор Зло та той самий Колобок. Я взагалі не уявляю цих персонажів, особливо останнього, хоч з якоюсь рослинністю на голові.
Ну, Дима, к твоему списку знаменитостей я бы еще добавила Василия Вирастюка. Самый сильный человек мира гордится своей лысиной.
ПОПконвеєр поспілкувався із стронгменом про <laughs> схожість із Брюсом Уіллісом і про способи догляду за найблискучішою частиною тіла. Найсильніша людина дві тисячі четвертого року в нашому інтерв'ю. Далі.
Хто сказав, що справжнього богатиря сьогодні можна побачити хіба що у кіно чи мультиках? Ось він спокійно гуляє вулицями Києва. Наша гордість Василь Вірастюк, який неодноразово доводив усьому світу, що в Україні живуть найсильніші чоловіки.
Кожне змагання, на яке ти приїжджаєш, <clears throat> перетворюється в боротьбу, таку жорстоку боротьбу, тому що кожен хоче тебе з'їсти.
Деякі стверджують, що спорт – це також шоу-бізнес зі своїми жорстокими законами виживання. І слова Василя тому підтвердження. Але, на відміну від вітчизняних зірок, стронгмен не полюбляє сяйво дешевих блискіток.
На, на всіх решту е, якихось незрозумілих тусовках, де оцінюють твій зовнішній вигляд, е, що на тобі одягнене, скільки, е, скільки грошей ти вбубухав в свої капці, там, е, чи що висить в твоєї дружини на вухах. Мене такі місця не цікавлять.
Ну що тут скажеш? Справжній чоловік, мужній, суворий та правдивий. Саме таких героїв замість жіночних хлопчиків частіше хочеться бачити з екрану телевізора. На щастя, Василь про це знає і вже неодноразово знімався у кіно та кліпах.
Взагалі, це могло бути моєю професією. Ну, яка роль мені може підходити з моєї статури? Звісно, людина, яка спасає світ від зла.
Здається, що звання стронгмена Вірастюку вже замало, тож тепер він вирішив зазіхнути ще й на супермена. Ну що ж, все можливо, тим паче, що сам Василь любить дивитися блокбастери.
Ну, з участю Брюса Уілліса, з радістю. Знаєте, був час, коли він мені дуже сильно подобався, його акторська гра.
То що, у Вілліса з'явився конкурент? Важко не помітити, що об'єднує цих дужих чоловіків.
Борідка і лисина? Ха-ха. Ну, у мене зараз не лисина, я вже не стригся майже тиждень. Але коли пострижусь, дуже подібні ми.
Василь, звичайно, не виблискує лисиною, як голівудський актор, але ж і за такою зачіскою, виявляється, необхідний ретельний догляд.
Я вже казав, що дружина мені досить часто робить е, масажі, втирає, втирає спеціальний лосьйон в голову. За лисою головою також треба доглядати. В інакшому випадку вона покриється різними небажаними звірями.
Цікаво, а скільки ж часу тоді Василю прийдеться проводити біля дзеркала, якщо він раптом захоче змінити свій звичний імідж? До речі, стронгмен зовсім не відкидає такої можливості у майбутньому.
Хто його знає, в чоловіків після сорока, говорять, міняються якісь бачення, вподобання. Можливо, і я собі ракет запущу, хто його знає.
Головне, щоб тоді Василь дітей не злякав. Та що там діти? Дивлячись на Вірастюка на власному байку, навіть деяким дорослим стає не по собі.
Я є просто втілення добра.
Та знаємо, знаємо, адже богатир апріорі не може бути злим. І неважливо, з лисою він головою чи з хайром на голові, головне, що сильний та добрий в душі.